Друзі, всім привіт! В цьому відео продемонструю вам, як використовувати Т-код для продовження ліцензії в автосканерах Thinkdiag з програмним забезпеченням Thinkdiag+. Так виглядає програма всередині. І бачимо, внизу в нас такі є пункти, по яких ми переходимо. Ми переходимо на пункт в вигляді кошику. І в верхній частині в правому куті бачимо такий пункт, як Software Exchange. Заходимо в нього. І тут ми побачимо поле, в якому, власне, і вводимо Т-код, що нам надіслав менеджер після оплати. Після того, як ви ввели код, у вас стане активна ця кнопка Exchange Code. Натискаєте її, і ваша ліцензія буде продовжена на рік часу. Нагадаю, цей код активації для сканерів Thinkdiag, Thinkdiag 2 саме з програмним забезпеченням ліцензійним Thinkdiag+. Дякую вам за увагу. Всього найкращого!